Вітаю, друзі! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Clover Magic Seagate Belek Hotel п'ять зірок. Погнали! Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, Середземноморське узбережжя. Готель розташований в курортному регіоні Белек, на першій береговій лінії поруч з власним пляжем. Відстань від готелю до міста Сіде становить сорок п'ять кілометрів, до аеропорту в Анталії сорок три кілометри. Даний готель має затишну компактну територію, площа якої сім тисяч квадратних метрів. Готель підійде для спокійного сімейного відпочинку. Побудований він був у дві тисячі п'ятому році. Остання реновація пройшла в дві тисячі двадцять третьому році. Складається готель з одного п'ятиповерхового корпусу, де є чотири ліфти. шістдесят відсотків номерного фонду мають частковий або прямий вид на море. Працює готель за системою харчування «Ультра все включено». Є лобі-бар, який відкритий двадцять чотири години на добу. Безкоштовно алкоголь тут можна взяти до дванадцятої ночі. Є місцевий та імпортний алкоголь. Номерний фонд готелю налічує двісті тридцять сім номерів. Зараз ми подивимося номер категорії «Стандарт». Площа номеру двадцять чотири квадратних метри. Максимальна вмістимість гостей три плюс один. В номері для гостей безкоштовними будуть водичка, чайний набір, міні-бар, який поповнюється кожного дня, в ньому є вода, сок, кола та фанта. Всі номери в готелі мають балкон. Основна відмінність між категоріями «Стандарт» та «Економ» в місцеположенні. Всі економи розташовані на першому поверсі. Ідемо детально подивимося територію. Вона тут каскадом спускається вниз до моря, тому є чудові видові тераси, де можна посидіти та насолодитися видом на море. Проходимо зону, де розташований великий відкритий басейн та шезлонги для відпочинку. Поруч з ним знаходиться бар, де можна взяти напої. В готелі є основний ресторан, в якому проходить сніданок, обід та вечеря гостей. Також є два ресторани а-ля карт. При проживанні від семи ночей можна відвідати один з них безкоштовно. В готелі проводиться активна анімаційна програма і вдень, і ввечері. Є розваги для діток та дорослих. Для дітей в готелі є міні-клуб та дитячий майданчик. Для дорослих проводиться дискотека з одинадцятої вечора до двох ночі. В готелі є також ще один відкритий басейн. Тут розташовані три водних гірки.
А зараз ходімо ближче до моря. Проходимо ось такий снек-бар, де можна буде перекусити з дванадцятої до шістнадцятої. Також впродовж дня подаються напої. З алкоголю біля моря подається тільки вино та пиво. Ось так, власне, виглядає пляж готелю. Тут будуть безкоштовні шезлонги та накриття від сонця. Пляж піщаний, вхід в море піщано-гальковий. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.